Дивіться, як старається. Це ти що робиш? Щоб я грала з тобою, да?
Грала. Я виграла для вас.
А можна я каву поп'ю?
Не.
Що це ти робиш? Це що таке?
Трактор.
Трактор. Ну, дуже схоже, да.
Дуже схоже.
Ходімо каву пити.
Ходімо. Мама. Понеси мене.
Понести тебе? Та ти вже дорослий, тобі вже майже 4 рочки. Боже! Ти важкий кабанчик.
Мама, це для льотки. Мама, це для льотки.
Тобі вже скоро 4 рочки.
Для льотки.
Дай щічку. На, Бусі, дай. І не забудь же ж їй сказати.
На здоров'я.
На здоров'я, Буся. На здоров'я тобі, Буся.
Мені дай.
Та це вже мій залишився сир. Сідай, будемо каву пити. Давай. Ти розповіси, я потім покажу на відео.
Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень.
Молодець! Ну, а ти балувався. Ну, класно ж розповів. І ти це все знаєш, да?
Да.
То це ти розумний.
Покажи мені на відео. Покажи мені на відео.
Tomato.
Покажи.
Tomato, кажуть.
Покажи.
Показую відео. Так, зебра.
Зібра. Зібра.
Так, горила.
Горила.
Тримай, молодець. Так, вовк.
Wolf.
Молодець.
Тримай.
Змія.
Snake.
Молодець. Тримай, да. Кінь.
Horse.
Молодець.
Тримай.
Миша.
Mouse.
Молодець. Кішка.
Cat.
Молодець. Свиня.
Pig.
Молодець. Слон. Слон.
Elephant.
Elephant, молодець.
Elephant.
Так, борсук.
Badger.
Як?
Badger. Badger.
Угу, молодець.
Badger.
І кажан.
Bat.
Та молодець, давай п'ять. Ну в кого ти такий розумний? Ну батьки в тебе не такі розумні, як ти. Тьом, куди ти? Це вже половину перенесли. Я тікаю з дому. Бачите, яка я хитра. Я їду на роботу. А Санька, Санька, зараз я вам покажу.
Я помахаю.
Він на горище.
Добрий день.
Да, я хочу ж вам показати. Ми ж починаємо переїзд. Ой, хоч би я не впала, хоч би я не впала. Повним ходом в нас.
Це вона тут перший раз за 4,5 роки. Вона завжди казала, що впаде.
Да, я тут взагалі не лазила. Оп, коротше, тут все завалено нашими речами, потрібними, непотрібними, я навіть боюся. І там ще щось.
Ну, давай покажу.
Давай.
Коротше, багато всього. І це все потрібно перебрати, потрібно зайве віддати, щось повикидати і перевозити на горіще в новий будинок. <laughs> Давай.
Це самі необхідні речі.
Дуже необхідні, да.
Ми їми користувались постійно.
Ну все, давай, не хвилюйся. Не питайте, що в мене з чолкою, це росте нове волосся, я сама в шокі. Коротше, я їду, а Саня підспівує. Ей, ей, ти куди ти <laughs> звалюєш? Я на роботу. Треба мені на роботу чи не треба. Але я поїхала. Я ненавиджу це все перебирати, але я думаю, Санька також. Він сказав, знаєте що? Сказав, що половину викине, щоб я навіть і не знала, що там є. Бо я вже побачила фотоапарат, який в нас ще здорожній. Я кажу, ні, я його залишаю, буду на нього фоткати щось. А він вже б такий, все звільнити, все прибрати. А я ні-ні-ні, перевеземо на нове горище, в новий будинок. Класний, знаєте, чим цей костюм? Я в ньому можу і прибиратися вдома. Коротше, отак хобана, воно широке. Отак хобана, і воно вузеньке. Тканина не мнеться, можна і на прогулянку, і прибиратися. Вогінь, коротше, все. Я вдома буду прибиратися. Це на резиночки йде. Хоп-хоп. А, я, до речі, у дівчат маєчку взяла. Дуже класна майка. Показую вам ближче. Дивіться, яка прикольна. Бретелі регулюються. Вогінь. Ще взяла точно таку чорну. На літо ідеально.
Майка вогінь.
Соски ж торчать.
Да. Ну, як завжди. Виколюю очі.
Куди я їх діну?
Нікуди не треба, вони гарні.
Ходім.
Ну що?
Ну що?
Почали наступний етап.
Ну давай, да, боже, це все з даху. Який в мене Все з даху, який в мене поїхав.
Це все з даху.
Ага, все, добре, перебираємо. Погнали. Ні, ну ви уявляєте? Я стою, ми майже закінчили. І кажу, боженька, дякую тобі за чоловіка. І він стоїть, мовчить. Не каже, що боженька, дякую тобі за таку дружину. Не каже. Ну.
Я вже подякував.
Ну.
Що?
Ну, кажи.
Дякую. <laughs> Велике боженька за таку класну дружину.
Я тобі дам. Ти диви. Санька приїхав зі школи. Де Тьомочка? Добрий вечір. А Тьома де?
Добре. Оставила Люда його.
Да, сказала не цей. Не віддасть.
Займався трохи.
І весь пахун. Тьома! Привіт! Як на заняттях справи були?
А де тато?
Тато всередині. Залітай тоді додому.
Дівчину в хату.
Оп, та ви подивіться на цих хлопців. Так, Тьомік пішов контролювати, перевіряти, що там татусь перевозить, що не перевозить. Це ж чоловічі справи. Старші вдома, а цей господар. Він повторює, давай так.
Давай ще раз. Молодець, заморився.
Мавпа татуся.
Переносити.
Що ти робиш?
Допомогти переносити.
Допомагаєш переносити. Боже, ну ти помічник. Де я тебе вкушу?
Не надо!
Ти куди? Сідаємо вечеряти. У нас вечеря, як завжди. Святкова. Сміюсь, кажу, святкуємо, що з розуму не зійшли сьогодні з цими зборами. А це тільки початок у нас.